Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу про програму Peer2Profit. Ми будемо в ній заробляти на тому, що будемо ділитися своїм інтернетом. Дуже легенький заробіток, не потрібно кожного дня заходити, можна взагалі раз на місяць зайти, тільки вивести кошти. Також я покажу вам, як правильно настроїти дану програму, щоб вона у вас максимально ефективно працювала. Тож, доки я буду переходити до даної програми, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали розберемо даний вид заробітку. Перед тим, як ми перейдемо до програми, я декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних роздач, проєктів, в яких можна заробляти як безкоштовно, також проекти, в яких можна заробляти з мінімальними вкладеннями, також є різні airdropи і різні роздачі. Одним словом, все, на чому заробляю я, на чому заробляють мої підписники. І стараюся кожного дня шукати щось нове, на чому можна заробляти. Тож обов'язково підписуйтеся і обов'язково звертайте увагу на закріплені пости. Тут є проекти, в яких я заробляю, де я вклав кошти. Це проект, наприклад, зараз Spexi. Також є проекти, в яких я ходжу і заробляю. Також є проекти в нас, в яких ми виконуємо деякі завдання і на цьому заробляємо. Також є в нас проекти, в які ми просто заходимо, нажимаємо одну кнопку раз на 24 години чи там раз на тиждень, в залежності від проекту, і на цьому також заробляємо. Тож обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. А зараз давайте перейдемо до поста даної програми, коротко вам розкажу і пізніше покажу вам саму програму, що там знаходиться, розберемо взагалі сам інтерфейс. І так, додаток Peer2Profit платить нам за те, що ми роздаємо свій інтернет. Тобто ми просто роздаємо свій трафік, мобільний трафік, чи це, наприклад, на планшеті, чи там, наприклад, на iPad. Тому, наскільки мені відомо, що зараз для Windows немає даної програми, точніше вона є на комп'ютер, але не можна в ній заробляти наразі, бо там якесь у них обновлення, я з ними зв'язався. І ви просто роздаєте свій інтернет і за це ви отримуєте кошти. Програма працює вже більше 2 років. Тобто вже дуже давно з неї люди виводять. Я також недавно про неї дізнався, зовсім недавно, і вирішив теж зайти. В Україні вона не так дуже платить, але від 2 доларів до, наприклад, 10 ми можемо отримувати кожного місяця. І ці кошти ми можемо виводити на любу свою біржу, там де є наші гаманці, чи взагалі де є криптовалюта. Зараз ми перейдемо більше до самого проекту і я покажу вам, що там знаходиться. Також в них є свій бот, ви можете все це робити через бот, а можете робити через додаток. Посилання на даний додаток також буде в описі цього відео. Зовсім нічого не потрібно робити, ви просто заходите, реєструєтеся, підключаєте якомога більше пристроїв, наприклад, там 5-6 телефонів на один аккаунт і все. І один раз в місяць ви можете заходити, виводити свої кошти, які накопичились. Тож давайте перейдемо в сам проект, я розкажу вам, що і до чого.
Під час цього, як ви будете реєструватися в даному проєкті, ви можете попасти або на Telegram-бота, або попасти на сайт. Я попадав на сайт в Chrome, тому реєструвався через сайт. Різниці зовсім немає, тому що те саме, що в боті, те саме знаходиться і на сайті. Ну, як ви бачите, зверху є закріплене повідомлення, що все переноситься помаленьку в Telegram, тому, можливо, з часом все буде працювати через Telegram, а сайт буде просто так можна відвідати, а можливо, взагалі буде закритий. І так, що тут є в нас на головній вкладці? На головній вкладці у нас знаходиться такий банер, на якому пише, що ви можете отримати від 2 до 15 доларів в місяць, в залежності від міста проживання, країни, типу мережі. Для того, щоб заробляти вже набагато більше, вам потрібно підключити сюди декілька пристроїв. Тобто, так як я говорив, на один аккаунт більше пристроїв підключаєте, більше заробляєте. Якщо, наприклад, з одного в середньому ви будете заробляли 10 доларів в місяць, то з 5, відповідно, 50 доларів в місяць. Також тут відразу можна замовити виплату. Наразі в мене виплата недоступна ще, тому що мінімальний вивід звідси 2 долари. У мене наразі 72 центи є. Я зовсім недавно настроїв правильно собі програму. Пізніше вам покажу пост в своєму телеграмі, де ви повинні обов'язково так же само настроїти, для того, щоб у вас програма працювала. Тому що в мене вона, виходить, коли я в ній сидів, там заходив, дивився, скільки нарахувало чи ще щось, вона мені рахувала в цей момент. Коли я тільки виходив з даної програми чи з даного сайту, вона мені автоматично закривалася. Я спочатку не звертав уваги, думав, воно мені там все рахує, все заробляє, а я час від часу заходив і дивлюся, в мене майже нічого дохід не збільшується. Тому я буквально вчора чи післявчора настроїв відповідно вже програму, щоб вона працювала. Сьогодні вам ті настройки покажу і вже собі спокійно починаю помаленьку тут заробляти. Нижче трошки у нас пише, як почати заробляти, тобто що для того потрібно зробити. Також ви відразу можете тут скачати програму як на iPhone, так і на Android. Трошки нижче є ваше реферальне посилання, і ви будете отримувати дуже класний дохід, це 50% від доходу рефералів. Тобто, якщо ваш реферал заробить долар, ви отримаєте 50 центів від нього. Дуже хороша реферальна тут програма. Саме нижче в нас є це заробіток, де найзеленіше, там найвищий дохід в місяць чи там в день, тут же відповідно від мережі і країни. У нас в Україні також є трошки зелене, тобто можна заробляти. Навіть я так сказав би, непогано зелене, тобто дохід тут йде, люди виводять вже дуже давно, і ми з вами також будемо тут починати заробляти. Далі ми можемо глянути також на наші виплати, взагалі, куди тут можна виводити кошти. І так, як ви бачите, тут мінімальний вивід є в нас на QIWI від 2 доларів, також на Perfect Money від 2 доларів, PayPal від 2 доларів, також є Litecoin від 8 доларів, Tether від 2 доларів, Bitcoin від 300 доларів. Тобто є дуже багато різних монет, через які можна тут виводити, також є електронні гаманці, на які можна виводити, це вже залежно від суми, яку ви собі зможете тут накопичити для того, щоб виводити.
І тепер тут ми ще можемо глянути своїх рефералів, тобто які у вас реферали зареєстровані. Наприклад, візьмемо мої реферали. І тут є знову ваша реферальна програма, дублюється мої реферали, ось в мене їх 4, але тільки один активний, тому що один, власне, підключив, ні, вже другий починає бути активним, і третій помаленьку підтягується, тому що я вислав настройки в свій телеграм-канал, і вони, видно, скористалися даним постом, настроїли правильно для того, щоб в них програма працювала. Також ми можемо подивитися нашу з вами мережу. Тут можна подивитися курс трафіку, часті питання, які саме задаються, і знизу є легенда. Тут показано, які ваші пристрої активні, які офлайн, які онлайн і які перевіряються. Тобто ви тут все буде у вас відображатися, ви можете зайти собі перевірити, наприклад, якщо ви там підключите 2, 3 чи 4 пристрої, і хтось буде в даний момент також сидіти, ви будете бачили, чи він онлайн, чи він не онлайн. І також тут в нас є ще, ви можете звернутися в техпідтримку, вони дуже швидко відповідають, перекидають вас в телеграм-бота і там вам відписують. Також тут у нас є завантажити, ви можете встановити звідси дану програму собі ще раз, продубльовано є в нас. І якщо ми нажмемо на три крапки справа, то тут ще також у нас можна буде настроїти собі мову українською, є тут мова, показана ваша електронна пошта, знову ж таки є показано завантажити і показується ваш баланс. Тепер давайте перейдемо в самого бота, я покажу вам, що знаходиться ще в даному боті. І пізніше покажу вам основні настройки, які вам потрібно зробити для того, щоб все у вас працювало і ви змогли в даному проєкті заробляти. Посилання на даного бота я також залишив в описі під цим відео, щоб ви собі змогли його знайти. І тут у вас також є декілька вкладок. Це баланс, підключити пристрій, тобто ви можете підключити через бота пристрій, реферальне ваше посилання, список рефералів. Також через бота можете замовити виплату, завантажити додаток, підтримка, як працює цей додаток і самі налаштування. В налаштуваннях можна змінити мову. Все те саме, що на сайті, можливо, комусь буде і зручніше користуватися даним ботом. І тепер давайте перейдемо безпосередньо до цих настроїк, які вам потрібно зробити для того, щоб у вас проект працював. Заходимо в мій телеграм, можливо, посилання на даний пост я також залишу в описі під цим відео, щоб вам було легше знайти. І ви тут в пошуку у мене пишете Peer2Profit, пошук. І буквально це є ось у нас перший пост. Обов'язково зробіть це для того, щоб у вас додаток правильно працював і приносив вам максимальний дохід. І тут у вас буде посилання. Ви нажимаєте на дане посилання. І тут є у вас все описано для того, щоб проект нормально працював, що потрібно зробити. І так, перше, це і вам потрібно включити автозапуск для того, щоб проект сам запускався, якщо він виключається. Друге, це потрібно включити батарею жодних обмежень для того, щоб вона могла використовувати повну потужність. І третє, що основне, у вас повинно бути, де пише обмеження трафіку, включені всі три галочки, для того, щоб не було жодних обмежень.
І ось такі коротенькі настройки для того, щоб ваш проект нормально працював. Тож користуйтеся, проект платить, не потрібно кожного дня заходити, можна зайти раз в місяць для того, щоб просто вивести кошти і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.